Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні я вам розкажу, що таке вкладиші для спальника і для чого вони вам потрібні. Почнемо з того, що таке взагалі вкладиш. Якщо коротко, то це ковдра всередині вашого спальнику, основною функцією якого є а, гігієна, захист від пилу, бруду, поту та іншого. Продовження терміну життя вашого спальнику через меншу кількість прання. Комфорт, так як тканина лайнера більш приємна на дотик, аніж спальник. Також ним можна замінити спальник. В теплий час навіть у літньому спальнику буває спекотно. В такому разі можна спати в наметі в одному флісовому вкладиші. Для чого ж вам потрібен лайнер? Його можна використовувати в поїздах, хостелах, дешевих готелях, як дорожню постільну білизну. Так само лайнер стане в нагоді, якщо ви берете спальник у знайомих або на прокат і не впевнені, наскільки він чистий. І як додаткове тепло, але це вже залежить від матеріалу. Наприклад, деякі лайнери додають від двох до восьми градусів Цельсію. Розглянемо, які є види матеріалів. Шовковий лайнер. Його переваги в тому, що він дуже легкий, компактний і приємний на дотик. Відводить вологу, швидко сохне, гіпоалергенний і навіть антибактеріальний. Чудовий виріб для літніх походів та формату ультралайт. Єдиний недолік шовкових лайнерів в тому, що вони доволі дорогі і також вони не тягнуться, але в багатьох роблять еластичні вставочки. Бавовняний. Переваги такого вкладишу в тому, що він м'який і схожий на звичайну постіль. Добре дихає та легко стирається. Не суттєво впливає на теплоізоляцію, гіпоалергенний, добре пропускає повітря, зносостійкий та за доступною ціною. Вони краще підходять для відпочинку в кемпінгах або на автопрогулках. Синтетичний, з волокнами кулмаксу. Серед його плюсів він виготовлюється з м'якого, гладенького та приємного на дотик трикотажу. Має середній об'єм та вагу. Чудово тягнеться та дуже швидко висихає. Має ефективну терморегуляцію та охолоджуючий ефект. Такий вид лайнерів оптимальний для теплої вологої погоди, а в особливо спекотні ночі можна користуватися без спальника. Флісовий вкладиш. Його особливість полягає в тому, що він добре зберігає тепло. В залежності від щільності конкретної моделі утеплює спальне місце на п'ять-п'ятнадцять градусів. Також він добре пропускає повітря, швидко сохне, еластичний та зносостійкий. І термолайт. Його сильна сторона в тому, що він ефективно утримує повітря, завдяки чому лайнер має покращені теплоізоляційні властивості без збільшення ваги. Він підходить для ночівлі в наметі взимку та міжсезоння.
За формою лайнери бувають двох видів. Кокон має оптичну форму, завужений донизу. За рахунок відсутності зайвого простору максимально компактний і краще зберігає тепло. Розрахований на комбінацію зі спальними коконами, але без проблем підійде і до прямокутних. Ковдра. Просторий, класичної прямокутної форми. Важчий та об'ємніший за кокон з аналогічного матеріалу, тому більш підходить для кемпінгу та автоподорожей. Використовується в комплекті з прямокутними спальниками. Комбінувати з коконом незручно та й неефективно. Отже, вкладиш для спальника – це маленька інвестиція, яка продовжить життя вашого спорядження і зробить ваші ночівлі набагато приємнішими. Якщо відео було вам корисне, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи користуєтесь лайнерами ви. До зустрічі у новому відео!